Чи край де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, Гляну вдалеч у краї далекі, На навкруги розкинувся. Серце в рідний край, соловей співає на калині, пісня ви аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє, там, де рідний край, соловей І на там, де рідний край, будять в мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я мий і милуюся красою, я скидається світ, земля моя, гляну далечу у краї далекі, навкруги розкинувся розман. Летять, летять лелеки, Кличуть моє серце, в рідний край, солове співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє, там, де рідний край, моє. Не аж за небо край, серце моє, там, де Україна, Україна там, де рідний край, Соловей співає на калині, пісня лине, аж за небо край, серце моє там, де Україна.